Привіт, друзі! Дональд Трамп не просто показує своє захоплення Путіним, а і починає робити все те, що робить Путін. Він починає перенимати досвід Путіна і хоче застосувати цей досвід у захопленні Канади. Нещодавно Дональд Трамп знов підтвердив, що він хоче приєднати Канаду і зробити її п'ятдесят першим штатом, я вам про це розповідав. І у нього була прес-конференція. І на цій прес-конференції Дональд Трамп підтвердив, що він хоче діяти через сепаратистів. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. Ми з вами поговоримо про дуже небезпечну тенденцію, на яку канадці, на жаль, зараз ще не звертають достатньо уваги. А сепаратизм в окремих провінціях починає вибухати, і це дуже-дуже небезпечно. Тож, друзі, дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Я знаю, що ви любите Канаду, тому що Канада любить Україну. Я знаю, що ви підтримуєте Канаду. І я знаю, що українці, як ніхто зараз в світі, знають всю цю небезпеку, яка йде від сепаратистів, від таких розхилювань, які зараз хоче зробити Дональд Трамп. Тож, будь ласочка, не забувайте підтримувати україномовний контент. Будь ласочка, додивіться це відео до кінця, ваші вподобаєчки, ваші підписочки і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте про те, про що ми з вами сьогодні поговоримо. Спочатку давайте ми з вами послухаємо прес-конференцію Дональда Трампа і яке питання йому задали.
Shift our attention to Canada real quick.
Yes, please.
Last week, I spent some time with two government officials for Canada, and I was asking them how realistic is it that Canada would be the fifty-first state, and they told me there is a path.
Yeah.
Alberta is first, and if they sign on, Saskatchewan would follow, and then you go west to British Columbia. There is a movement in Canada to join us. I want to get your thoughts on that and how that's proceeding right now.
So it's true. Thank you, Brian. It's true. Uh, a lot of people in Canada are liking becoming our beautiful, cherished fifty-first state.
Тож, друзі, зараз ви все самі почули, як якийсь його кишеньковий репортер задав йому питання щодо того, що окремі провінції Канади хочуть вже прямо зараз приєднатися до Сполучених Штатів Америки. І він сказав там про Альберту, що треба, можливо, почати з Альберти, а потім Саскечеван приєднається, а потім Британська Колумбія. Ну і таким чином приєднаються всі інші провінції і території Канади до Сполучених Штатів Америки. Ну і знов таки ми з вами почули це постійне бла-бла-бла, що якщо Канада приєднається, то буде класно, там багато канадців хоче приєднатися. Хоча ми з вами, напевно, знаємо, вже багато різних опитувань показали, що переважна більшість канадців не хоче ставати американцями.
І переважна більшість канадців голосує проти приєднання до Сполучених Штатів Америки і готові е, терпіти лиха, готові терпіти всі ці неприємності, які обрушаться на Канаду, якщо Трамп почне тиснути. Тобто канадці не американці. І це крапка. Ну, казав би собі цей придурок старий, ну і ладно, там меле, меле собі язиком і меле, мало що мавпі в голову взбреде, да? Але ні, друзі, ні, вони починають діяти. І перші такі дії ми з вами вже бачимо в Альберті. Чому саме Альберта? Альберта – це найбагатша провінція е, Канади, це зрозуміло. Альберта видобуває нафту, видобуває газ, і велика кількість нафти і газу йде саме до Сполучених Штатів Америки. Сполученим Штатам Америки буде дуже важко без цієї нафти і без цього газу. І це чому вони починають розхитувати канадців саме через Альберту. Вони почали рух сепаратистів зараз саме через Альберту. Багато хто очікував французьку Канаду, тому що це відомо, що французька Канада, вона довгий час там намагалася від'єднатися до Канади, там були свої сепаратистські течії, да? Але ні, не французька Канада зараз стає на перший план, а стає на перший план Альберта. І в Альберті вже з'являються плакати з сепаратистськими закликами приєднатися до Сполучених Штатів Америки. Сепаратист Альберти за рекламним щитом «Приєднайтеся до США». До речі, посилання на цю інформацію буде в описі до цього відео. Перейдіть, почитайте, там дуже цікава інформація, дуже класна інформація. Я її переклав для вас. Я не буду зачитувати всю статтю, але я вам скажу, що на одному з найбільш напружених шосе в, в провінції Альберта, це шосе номер два, головна транспортна артерія, що сполучає північ і південь Альберти. Але тепер уздовж його узбіччя стоїть рекламний щит, який поділяє мешканців Альберти. Реклама закликає жителів Альберти повідомити прем'єр-міністра Деніеля Сміта, що вони хочуть стати п'ятдесят першим штатом. Розумієте? Тобто вже навіть поставили великий білборд на одній з самих е, загружених трас в Альберті, що нібито альбертчани хочуть стати частиною Сполучених Штатів Америки. Хто ж поставив е, цей білборд? А цей білборд поставила організація, яка пов'язана з Сполученими Штатами. Давайте я вам зараз трошки зачитаю, хто же там у нас такий. Рекламний щит був оплачений групою, що базується в Альберті під назвою America Fund, заснованою членами сепаратистського руху Wexit Альберта дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого Років. Тобто в Альберті є сепаратистська група, яка і називає себе, да? Тобто там і назва йде, пов'язана зі Сполученими Штатами Америки. Він розміщений на рекламному щиті, що належить компанії Spot Ads, що базується в Калгарі, на вебсайті якої говориться, що вона займається підтримкою малого та середнього бізнесу з дві тисячі п'ятнадцятого року. І що саме неприємне, це те, що зараз канадці не розуміють всю небезпеку від таких постів. Да? Тобто є цей плакат, є цей білборд. Звісно, це обурює канадців. І мер містечка, де розположений, біля якого розположений цей білборд, він зараз каже, що його вже задовбали ці дзвінками, він нічого не може зробити. Тобто ця ком'юніті, вона проти того, щоб ставати частиною Сполучених Штатів Америки. Але так сталося, що ця рекламна кампанія Spot Ads, яка є власником цього білборду, цей білборд стоїть біля маленького містечка. І чомусь альбертяни зараз, і не тільки альбертяни, а взагалі канадці, які їздять по цій трасі, вони вирішили, що це ініціатива цього містечка, дзвонять туди, і він каже, що ну вони ніколи не мали такої кількості дзвінків, обурення. І мер цього містечка, він намагається зараз щось зробити для того, щоб прибрати цей білборд. Але він натикається на неприємні такі недорозуміння, да, і не може це зробити. І це саме чому я кажу, що це дуже-дуже небезпечна ситуація, яку канадці, на жаль, не розуміють. Давайте я вам зараз знов-таки зачитаю. Spot Ads заявила, що виступає за свободу слова та свободу вираження думок, захищену Хартією прав свободи. І тут, на жаль, ця Spot Ads не дуже розділяє, де є свобода слова, а де є призив до сепаратизму. Да? Тобто це вже не є свобода слова, це вже є уголовна кримінальна діяльність, це призив до сепаратизму. На жаль, це канадці не розуміють. Або там заплачені великі гроші, які захмиряють, знаєте, очі цій рекламній кампанії. У меморандумі, розміщеному на її веб-сайті, а також у заяві Global News, йдеться про те, що Spot Ads розуміє, що канадці не завжди можуть погоджуватися з деякими питань. Але компанія поважає різні точки зору. Компанія заявила, що приймає рекламу від будь-якої людини, якщо повідомлення не порушує хартію. У рамках канадського медіаландшафту Spot Ads не займає позицію з політичних або інших спірних питань, йдеться у повідомленні на веб-сайті.
Ну, я впевнений, що українці розуміють все це, да? Тобто українці через це пройшли ще одинадцять років тому назад. І це саме чому в моєму попередньому відео я сказав, що на сьогоднішній день українці найбільш підготовлені і найбільш розумні люди з цього питання у світі, я впевнений. І що розвинене людство, розвинені країни ще тільки будуть проходити через те, через що вже пройшла Україна. Тобто ця кампанія, ці канадці не розуміють цю підступність і не розуміють всю е, небезпеку від цієї свободи слова, яка не є свободом, свободою слова в даному випадку. Да? Тобто вони не розділяють свободу слова від сепаратизму і загрози для існування країни. Global News звернулася до Spot Ads і дізналася, що перед встановленням рекламного щита компанія запросила у покупця запевнення, що фінансування реклами надійшло від приватних осіб-прихильників в Альберті, а не від профспілок чи корпоративної підтримки чи іноземних донаторів. Ну, писець, ну, <laughs> ну смішно, смішно. Запросили вони підтвердження. І що тепер? Ну, підтвердили вам, що там частні дебіли поспілкувалися з командою Трампа і вирішили розхитувати ситуацію в Альберті. Вам від цього стало легше? Да, друзі, читаю я такі новини і дивуюся, дивуюся, дивуюся. Тож, друзі, ось такі у нас тут е, зараз діла. Да? І це саме чому в моєму попередньому відео, де я вам розповідав про те, що зараз відбувається навколо того, навколо цих заяв і бажання Трампа приєднати Канаду до Сполучених Штатів Америки, що цілком можливо, що діло дійде не тільки до фінансового тиску, а до конфлікту, такого досить гарячого конфлікту. Тому що, як я вже сказав, на жаль, канадці ще не розуміють всіх цих загроз, але ми з вами це розуміємо. Друзі, давайте будемо слідкувати разом, як будуть розгортатися далі події. Я сподіваюся, що канадці наберуться уму розуму. Я сподіваюся, що канадцям вистачить ума розуму не вестися на всі ці закидони, не вестися на всі ці солодкі пісні від Трампа та його поплічників, тому що я вже не можу казати, що це кампанія Трампа, чи бригада Трампа, чи уряд Трампа. Я на них дивлюся як на бандита з його поплічниками, да? Бандита, який зливає все, зливає всіх і зараз просто розколює світ, і зараз не просто розколює світ, він просто е, зневажає Сполучені Штати Америки, він знищує Сполучені Штати Америки, він розколює Сполучені Штати Америки, він розколює світ. І я не знаю, чи є він агентом ка ге бе, чи немає, у мене немає таких доказів, да? Але те, що він робить все для того, щоб розвалити Сполучені Штати Америки і для того, щоб Раша опинилася у виграші, да, у всій цій ситуації, ну, я думаю, що це вже всім очевидно. Тобто це вже не прикроєш ніяким, ніякою скатертинкою, ніякими словами він від цього відбрехатися вже не може. Тож, друзі, будемо сподіватися разом, що ще наробить ця руда мавпа, до яких катастроф вона ще доведе і Сполучені Штати Америки, і світ. На жаль, на жаль, з обранням цього придурка до Білого дому світ став набагато ближче до катастрофи. Давайте будемо з вами спостерігати разом, що буде відбуватися, як Канада буде відбиватися. До речі, Канада відбивається вже, Канада досить непогано дає по зубах цьому придурку. Сподіваюсь, що і далі так буде. І да, да, да. Дякую кожному, дякую кожній за вашу шалену підтримочку, за вашу активності, за вашу підтримочку е, підписочками, за ваші коментарі, за ваші дізлайки. І, звісно, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде дуже цікаво і важливо дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!